Вітаю, сексуальне панство! З вами я, Anita Pi, сексолог, сексотерапевт і психолог, і сьогодні ми будемо вільно говорити про вільні стосунки у вільній країні. Насправді тема серйозна, тут не до жартів, і взагалі будь-яка тема, яку я висвітлюю на своєму каналі, вона серйозна. Як хтось написав мені в коментарі, канал «Енциклопедія для пар, які в стосунках 5 плюс років». Ну, тому користайтесь корисною інформацією, не забувайте ставити лайки. Це така вдячність за те, що я з вами ділюся корисною цікавою інформацією про секс, просвітництво, взагалі про стосунки, про те, як їх будувати, як переживати кризи і, в принципі, про те, а як займатися сексом якісно і класно, і як дозволяти собі задоволення. Ну от сьогодні ми поговоримо про те, що таке вільні стосунки, на що вони взагалі людям, і що за ними стоїть. Да? Бо моя задача як сексолога не казати, що це правильно, це неправильно, а в першу чергу пояснити, чому це може відбуватися з людиною і що ховається за цими чи іншими потребами. І от спершу, звичайно ж, ми визначимося, а що таке вільні стосунки. А я собі тут написала основні такі моменти. Ми поговоримо, по-перше, про визначення цього терміну, щоб всім все було ясно, а що це таке. А потім поговоримо про правила обов'язково, які дуже важливі. Та що таке ніс чухається? Це, мабуть, це не до добра в понеділок, знаєте оце? Так, добре. Поговоримо про правила, про те, взагалі, чому люди починають вільні стосунки або можуть хотіти їх розпочати. Звичайно, про ризики, які несуть з собою вільні стосунки. І також я дам вам класні рекомендації почитати щось на цю тему. Є дуже така цікава книжка, вам явно сподобається назва. І є в мене ще фільм і серіал, які я вам теж пораджу. Дуже цікаві навіть не стільки про вільні стосунки, а в принципі про стосунки взагалі. Там дуже піднімається багато таких моментів життєвих, скажімо так, через які люди проходять, і коли не знаєш, як через них проходити, то такі там серіал і фільм, він може, так знаєте, надихнути на роздуми. Ну, добре, досить вже вступного слова. Перейдемо до суті. Отже, під вільними стосунками, що під ними розуміється? Це такі стосунки, де люди прагнуть бути один з одним, але при цьому вони допускають немоногамію, тобто вони допускають зв'язок з іншими людьми, з третіми особами, будемо їх так називати. І вони можуть бути короткотривалі, довготривалі, тобто, ну, наприклад, якщо це люди знаходяться в довготривалих стосунках, в шлюбі, да, візьмемо такий приклад, То це вже може бути називатися відкритим шлюбом тоді, да? Коли люди між собою продовжують стосунки, вони продовжують свій шлюб, вони хочуть бути один з одним. Утім, вони можуть допускати стосунки на стороні. І під стосунками на стороні тут може бути не обов'язково секс, наприклад, не обов'язково сексуальні стосунки або романтичні стосунки, хоча і це може бути. Це може бути банально флірт або ходити на свіданки просто з іншими людьми. Але фішка вільних стосунків в тому, що партнери знають про те, що вони можуть з кимось зустрічатися на стороні. І вони знають, наприклад, що ага, зараз там мій чоловік, наприклад, десь сидить з кимось п'є вино в якомусь барі. І це окей. Якщо ж люди не говорять, да, про те, що там я вчора сиділа з кимось, пила вино, або ще й переспала з кимось, то це вже йде мова про зраду. І от саме вільні стосунки, вони про те, що люди щиро говорять про свої, ну, можна сказати, інтрижки на стороні. І партнерам з цим окей. До речі, є такі ще форми відкритих стосунків, це може бути свінгерство, наприклад, або поліаморія. Тобто тут вже партнери між собою можуть домовитися, а що саме їм підходить. Ну і далі підходимо до правил. Я тут виділила самі такі основні, бо насправді вільні стосунки це, знаєте, така філософія, де чітко має бути, давайте так, в них має бути статут прописаний, знаєте, так, причеплений на холодильник. Ну, звісно, жартую, особливо, якщо в сім'ї є діти, то не варто це все так афішувати. Правила мають бути, і правила мають бути дотримані і обома партнерами, і вони мають бути розроблені обома партнерами для того, щоб уникнути тих ризиків, про які я далі буду казати. Значить, що по правилам? Ну, по-перше, таке правило, як автономність, це про те, що кожен партнер, він сам обирає, підходить йому чи це, чи не підходить. Але от тут теж такий тонкий момент, що коли одному партнерові це не підходить, то, в принципі, цей формат тоді ми не можемо розглядати, бо це вже більше про примус. Про примус, про терпіння, про прогинання через страхи, сором, боязнь втратити партнера і так далі. Тобто тут обидва партнери, вони мають бути залучені в цьому, і вони мають хотіти цього, і їм це має бути нормально. Окей. Що ще? Рівність, ну, це ми можемо взагалі це правило приміняти в принципі до стосунків, бо в стосунках партнери, на те вони партнери, да, що вони рівні. Побільше вони ще й чесні один з одним і довіряють одне одному, що дуже важливо, особливо якщо ми говоримо про вільні стосунки.
Бо те, що стосується третьої людини, третьої особи, ну, тут дуже чітко має бути дотримання оцього правила ділитися, розказувати і ставити в пріоритет свого основного партнера. Да? Тобто партнери мають розуміти, що да, вони можуть мати на стороні стосунки, але є їхня основна пара, де, ну, якби вони мають саме партнера свого основного ставити на перше місце. Хоча, знову ж таки, це все пара вирішує. Так? Це може бути поліаморія, де буде декілька партнерів, вони між собою рівні, вони всі один про одного знають, всі один з одним там контачать, і взагалі все у них ідилія. Ну, але, ви знаєте, трикутники, вони така дуже підступна геометрична фігура. Що ще? І, звичайно ж, повага. Да? Важливо поважати, по-перше, і вибір партнера, бо якщо, наприклад, партнери погодилися зустрічатися з іншими людьми, а потім почнеться таке, що чоловік каже дружині, щось там, ні, ти з оцим не підеш на свіданку, а з оцим і з оцим я тебе не пущу. І взагалі, а що ти, кого ти обираєш? Ну, тобто, коли починається отака вже катавасія, то, ну, тут явно не про повагу і не про рівність. Тому тут ми ще підходимо до такого важливого моменту, як, в принципі, стосунки в парі як єдине і самооцінка партнерів. Самооцінка дуже важлива, по-перше, щоб уникнути ризиків, до яких ми теж скоро вже підходимо. Бо якщо самооцінка у партнера, наприклад, у якогось з партнерів низька, то буде починатися, ну, як мінімум, ревнощі і недовіра до партнера, і може виникнути і випливти, да, більш якісь такі моменти травматичні, про неприйняття себе, про невіру в себе, про вважання себе нецінним, невартим, і взагалі це ж знову не про рівність. Тому, коли пара приходить до вільних стосунків, це, знаєте, це мають бути такі дві автономні, самостійні, самоціннісні людини, які розуміють свої потреби, по-перше, які знають один одного, які можуть щиро поговорити один з одним, які можуть не боятися реакції партнера на те, що, наприклад, якщо людина щось, один з партнерів йому щось скаже, наприклад, жінка скаже щось чоловікові, а йому це не сподобається.
То жінка має не боятися його реакції, бо вона знає, що вони це обговорять. Тобто от саме такі стосунки, у яких є, знаєте, база, да, база, на чому вони стоять. Бо якщо стосунки такі, знаєте, трохи хитаються і їх починати робити відкритими, то з цього нічого хорошого не вийде. Ну і, власне, про те, коли нічого хорошого не виходить, які ризики можуть тут бути. Звичайно ж, ризик, якого бояться найбільше всього, це закохатися в нового партнера, закохатися в того третього, в третю особу. Але якщо подивитися на це з іншої сторони, то навіть в моногамних стосунках ніхто не застрахований від закоханості. Це може статися отак. Для цього не обов'язково відкривати свої стосунки, тому це теж треба мати на увазі. А під страхом того, що партнер закохається і піде, тут знову ж таки ми повертаємося до самооцінки і до оцієї бази, на яких стосунки і ґрунтуються. І про те, що партнерство і рівні стосунки, вони про те, що людям гарно один з одним, але люди можуть і один без одного. Да? Якщо ми вважаємо, що партнер тільки наша власність і ніби більше його не відпускаємо, і ніхто не має права на нього навіть дивитися, ну, про це теж варто подумати, якщо ви дотримуєтесь саме такої точки зору. Які ще ризики? Ну, це ще, звичайно, ревнощі. Але ми знову повертаємося так до основи, до свого сприйняття себе. Так? А чому я ревную? Тому що я відчуваю, що я недостатній, тому що я боюся, що від мене підуть, тому що я боюся, що знайдуть кращого, ніж я. Тобто тут просто так жонглювати оцим всім можна, і це безкінечно. І ще один ризик – це відсутність стабільності. Бо, насправді це доволі таки емоційна річ спробувати відкрити стосунки. Не всім це підходить, не всі на це готові. І, знову ж таки, стабільність втрачається через оці всі ризики, через оці всі страхи, а що буде, якщо, а якщо так, а якщо не так. Але чому, да, от дуже взагалі багато ризиків у відкритих стосунків, і тим не менш це дуже така популярна річ. Ну, і в нашому суспільстві, до речі, просто про це так не дуже говорять.
Бо це особиста справа людини. Чому? Чому люди на це йдуть? Чому люди це роблять? І тут є такий момент, знаєте, що коли люди вже живуть в парі, наприклад, так, якийсь час, і вони звикають до один одного, так, звичайно. Це про те, що я говорю в відео на тему, типу, чому зникає секс і як його поновити. От відкриті стосунки – це один з таких варіантів для того, щоб освіжити, оновити, привнести цей емоційний такий, знаєте, от щоб аж в животі от знову ці метелики, просто відчути знову потяг до свого партнера. Подивіться, що відбувається. Коли ми розуміємо, що, наприклад, да, мого партнера хоче ще хтось, коли мій партнер користується попитом, то що? То в мене знову прокидається до нього цей інтерес. Ага, так значить, он воно що, він подобається. І таким чином люди зближуються ще більше, бо вони знову починають відчувати один до одного оцю таку іскру. Тому, власне, в таких моментах вільні стосунки, якщо це робити все обережно, акуратно, з довірою і мати певне, да, стоп-слово, ба більше пояснювати причину цього стоп-слова, так? Коли хтось сказав: ні, слухай, sorry, я не можу, ми попробували, ну це не моє, мені не подобається, не те, що я там, ну, тебе дуже ревную, але просто я не хочу такого формату більше, тобто не так. Все, коли один не хоче, то тоді вже треба шукати якісь інші альтернативи. Але от, власне, для того, щоб відчути оцю знову новизну зі своїм же ж партнером, да, і, можливо, дізнатися щось про нього нове, подивитися на нього з іншого боку, це все дуже запалює насправді. І ще така от причина, чому люди взагалі хочуть вступити у відкриті стосунки, чому їм це потрібно, чому їх тягне до цього. Дуже часто, та й, в принципі, майже завжди, за цією потребою відкрити стосунки стоїть інша потреба, яка не задоволена. Вона може бути будь-яка. Це можуть бути фантазії, які людина в парі не може проявити, не може розказати партнеру про них. Це можуть бути якісь просто проведення часу зі своїм партнером так, як чомусь от не виходить у них, а з третьою людиною виходить. Можливо, дійсно щось в сексуальному плані не влаштовує. Партнеру хочеться більше сексу, партнер цього не дає. Або, ну, купа-купа всього може бути, але дуже часто за вільними стосунками криється незадоволена потреба людини.
І я можу, звичайно, порадити те, що звучить дуже легко, на практиці не так воно легко дається, говорити з партнером. Так, набиратися мужності і по чуть-чуть відкривати, розкривати свої карти. Так, про те, що у вас там, що ви там зберігаєте, чого ви соромитесь, чого боїтеся. І дивитися, як партнер реагує, потрошку, пропонувати щось. Подивіться, до речі, на цю тему відео, як говорити про сексуальні фантазії. Там просто я вам розказую гайд, як підготовити партнера до того, що ви хочете якось його познайомити зі своєю фантазією. От. Тому подумайте, якщо вам прямо кортить так відкрити стосунки і вам треба необхідно когось третього, то подумайте, а чому саме ви не можете ось це задовільнити зі своїм партнером, який у вас вже є. І якщо не можете з цим розібратись самі, то тоді залучайте допомогу сексологів, психологів, звертайтеся на консультацію. В цьому немає ніякого сорому, в цьому немає слабкості, навпаки, це те, що робить ваше життя якісніше, краще, що дає вам більше свободи, впевненості в собі, і взагалі ви посміхатися будете кожен день. От. Так, ну добре. І що порадити я вам хотіла почитати. Є така книга цікава, називається вона «Етика блядства». Так, назва говорить за себе, але книга дуже корисна. Насправді, просто навіть для того, щоб подивитися, що стосунки можуть бути іншими. І це не обов'язково погано. І подивитися, чому вони можуть бути такими, що приводить людину саме до того, щоб відкрити стосунки. Це взагалі, знаєте, книжка такий гайд по тому, як насолоджуватися сексом, про те, що сексом можна насолоджуватися і треба насолоджуватися, і як так екологічно будувати стосунки з декількома партнерами одночасно, наприклад, да, якщо є така потреба у людини. Як це так робити, як при цьому <laughs> там написали її, зараз я вам скажу, Досі Істон і Джанет Харді. І вони розказують нас на своєму власному досвіді, як їм це вдається, причому у них і діти вже є, і сім'ї, і партнери, і вони в цьому всьому живуть. Ну, дуже така цікава, цікава тема, цікава книжка. І, до речі, ще був знятий такий міні-серіал епізодичний, до речі, з цими авторками. На Ютубі він є, я теж в опис додам посилання.
Про те, як вони використовують ці ну, різні корисні поради зі своєї ж книжки і досліджують сексуальне життя. Тому, кого цікавить дана тема, подивіться, він англійською, але ви розумні, для вас це не проблема. Так, і по фільмам. По фільмам хочу вам порадити фільм, він просто шикарний. Називається «Вікі Крістіна Барселона». Ну, якщо ви не бачили, то обов'язково подивіться, бо після цього фільму вам, ну, 100% захочеться, ні, не спробувати вільні стосунки, а в Барселону. Але, може, і вільні стосунки вам захочеться спробувати, бо фільм дуже, дуже красивий, він дуже естетичний, з прекрасними акторами. Боже, ну, сама Пенелопа Круз чого тільки варта. І там, власне, теж розкривається оця тема вільних стосунків, дослідження своєї сексуальності. Дуже гарно. Я оце про нього говорю, його згадую, аж так, аж мурашки по тілу. Дуже такий він естетично, еротично, романтичний. Ну, коротше, так, ви зрозуміли. І серіал. Серіал теж дуже цікавий. Я випадково на нього натрапила ще давненько, коли він вийшов. Не пам'ятаю, які це роки були, може, 19-й. Називається «Easy». Легко. Але, чесно кажучи, я дивилася англійською і не знаю, який переклад. Може, українською буде воно по-іншому перекладатися, тому загугліть англійською, а там вже на Нетфліксі він є, до речі. От, там взагалі розказується про... Там показані декілька пар, як з дітьми, так і без дітей, і як розвиваються їхні стосунки. І, власне, от одна з пар, вони вирішили відкрити свій шлюб, спробувати це, як внести таке різноманіття в своє життя. І от там дуже цікаво спостерігати, а що з цього всього вийде. І там ще є теж такий цікавий епізод про секс втрьох. Теж про те, як люди готувалися до нього, як шукали третього чи третю, не буду спойлерити, і як у них це все відбувалося. Дуже, дуже цікавий, дуже такий класний, easy, легкий, до речі. Ну, просто раджу, от дивіться, насолоджуйтесь, вам сподобається. Або пишіть в коментарі, якщо ви вже дивилися ці фільми або читали книжку, мені цікаво буде почитати, що ви про це все думаєте. І взагалі, що ви думаєте про вільні стосунки. Можливо, у вас був такий досвід. А якщо не було, то чи хотілося б вам такого досвіду, чи ні?
От. Так, ну і що ще? Та, в принципі, все я вам розказала. Єдине, що, ну, звичайно ж, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, долучайтеся до мого Instagram, до Telegram. В Telegram, до речі, я теж часто раджу різні там фільми, серіали, книжки, що почитати, що подивитись, тому буду рада новим підписникам. І ще такий момент, якщо ви ще досі мене слухаєте, я проводжу дослідження зараз, бо пишу магістерську роботу, я закінчую магістратуру по психології, і робота дуже цікава про те, як сексуальні установки впливають на конфлікти в парі. І мені потрібні піддослідні. Мені потрібні пари, власне, люди, які вже в шлюбі або просто живуть один з одним, і чоловік, і жінка. І просто треба пройти 4 тестики невеличких і одне опитування, там, ну, це все десь на півгодини вашого часу максимум. От, я все це доєдную в описі під відео, і за проходження цього дослідження, за участь в ньому, ви мене сповіщуєте або на мою пошту, яка вказана теж в описі під відео, або пишіть мені в Telegram, всі посилання є. Ви вказуєте, що от так і так, ви такий молодець, ви просто пройшли дослідження, і я вам відправляю подаруночок у вигляді, а от і не скажу, хай це буде секрет. А також ви можете отримати 30% знижки на першу консультацію мою сексологічну або психологічну, там вже під ваш запит. Але якщо вашого запиту немає, але вам просто щось не так, то не переживайте. Запит він все одно з'являється.